Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, я засновниця проєкту Canada for U A, який об'єднує українців, що планують виїжджати до Канади та США під час війни, та допомагає їм у цьому. Також я веду телеграм-канал Canada for U A, де ви можете знайти відповіді на усі свої питання про виїзд до Канади та США. Там я публікую новини, корисні посилання, інструкції, все для виїзду та адаптації в цих країнах. Тож підписуйтесь на мій канал, на телеграм-канал, долучайтесь до чату Canada for U A чат, де ви зможете поспілкуватися з однодумцями, поділитися досвідом. Ну а в цьому відео я хочу відповісти на питання, яке досить часто отримую від тих, хто тільки планує заїжджати в Америку по програмі Uniting for Ukraine, або хто вже там знаходиться з гуманітарним паролем. І це питання, чи можна повертатися в Україну, щоб не втратити цей гуманітарний пароль. Ну, або чи можна, до прикладу, в Канаду їздити там в гості до друзів, як це відбувається, чи потрібен якийсь дозвіл там і так далі, чи не втратиться оцей статус. Так як пароль – це не статус, це не віза, яка дозволяє вам туди-сюди виїжджати, заїжджати, то, в принципі, він був розроблений урядом Америки для того, щоб надати українцям безпечний прихисток під час війни. І логічно, що вони не мали би хотіти повертатись в Україну, де зараз, ну, триває війна. Тому, в принципі, по цій програмі не передбачаються якісь подорожі, там виїжджати з Америки, навіть не дуже радять їздити на нематерикову частину Америки, як то, скажімо, Гаваї, тому що ви будете більш серйозний контроль проходити в аеропорту. Бо все ж таки гуманітарний пароль – це програма, по якій можна просто перечекати війну в Сполучених Штатах без якихось там надлишків типу подорожей і так далі. Але якщо вам конче необхідно повернутися в Україну і ви не хочете втратити цей пароль, то є один спосіб, як це можна правильно зробити. Є така форма I сто тридцять один, яка дає право отримати advance parole. Оцей advance parole – це дозвіл на повторний в'їзд в США по цьому ж паролю. Тобто, в принципі, ніхто вас не обмежує, скільки ви там пробудете в Америці, коли залетите і отримаєте гуманітарний пароль на два роки, ви можете там хоч через півроку повернутися в Україну, але при цьому ваш пароль анулюється. І вам потрібно, щоб назад приїхати в Америку, або подаватись на туристичну візу, або знову на програму Uniting for Ukraine, якщо вона на той момент ще буде діяти. Але от той перший пароль, він згорає. Для того, щоб він не згорів, можна податися на оцей advance parole. Але з ним теж не все так просто, тому що, по-перше, він розглядається досить довго, може навіть до року розглядатися. Він платний, коштує ця форма п'ятсот сімдесят п'ять доларів.
І вона а, передбачена для якихось, ну, таких дуже гострих випадків, коли є дійсно необхідність там виїхати з Америки. До прикладу, це може бути, ну, якась медична невідкладна штука, або там смерть, не дай Бог, близької людини, або хвороба, ну і так далі. Звісно, таке неможливо передбачити за шість-вісім місяців, та? Ну, але якщо ви думаєте, що може потрібно буде виїхати, то краще податися заздалегідь. В принципі, я чула від імміграційних юристів, що коли прям дуже термінова справа є, то ви можете купити квиток і подати цю форму не там по пошті, а прийти прямо в офіс ю ес сі ай ес і е, вживу податися, попросити цей дозвіл, і вони тоді можуть його видати там буквально за день. Але вам для цього потрібно мати квитки на руках і обов'язково документальне підтвердження причини вашого термінового виїзду. І, в принципі, у цій формі ай сто тридцять один вам до неї треба також приєднати документальні підтвердження, чому вам необхідно виїхати за територію Сполучених Штатів. Тобто це має бути не просто на словах, а має бути засвідчено документально. І лише коли вам схвалять advance parole, тоді ви можете виїжджати. Тобто ви не можете на нього податися, поїхати, і щоб вам там схвалили, поки ви будете поза Америкою. Потрібно отримати дозвіл на цей повторний в'їзд, ще будучи в Америці. І в будь-якому разі, коли ви будете залітати назад в Сполучені Штати, навіть за цим схваленим advance parole, все одно вас, ну, мають право не запустити в Америку. Прикордонник, йому може щось там не сподобатися, і він вирішить вас, ну, анулювати той пароль попередній і не запустить вас. І я взагалі, вже не перший раз кажу це в відео, вважаю, що якщо ви хочете лишитися в Америці, якщо хочете в майбутньому подаватися на грін-карту, громадянство отримати і так далі, то якщо ви вже заїхали в Штати, треба вже там сидіти, поки ви не отримаєте, не легалізуєтесь. Тому що будь-який виїзд, навіть якщо ви маєте туристичну візу, по якій якби можна багато разів виїжджати, заїжджати, все одно кожен раз, коли ви проходите прикордонну службу, до вас там можуть до чогось придратися і поставити вам відмову. Тому кожен виїзд – це ризик. Якщо ви не хочете зайвий раз ризикувати, краще вже посидіти в Америці, поки не отримаєте грін-карту, і з нею вже спокійно там їздити і не шукати собі зайвих проблем.
Я під відео залишу посилання на форму I сто тридцять один, де ви зможете більш детально ознайомитися з нею, з тим, як на неї податися. І нагадаю, що я пропоную повний супровід по подачі як на програму Uniting for Ukraine, для того, щоб отримати гуманітарний пароль, так і по туристичній візі США, для того, щоб не мати ніяких обмежень, мати легальний статус в Америці і могти подорожувати. Тож обирайте свій шлях, звертайтесь до мене і буду рада співпрацювати. Сподіваюсь, це відео було цікавим та корисним. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал. І до зустрічі в наступних відео. З вами була я, Лілія Бойко. Па-па-па-па!